Вмерла України ні слава, ні воля.
Велика любов. І ти в цій любові, як маленька піщинка, ти просто танеш. Тому що ця любов, вона не порівняється ні з якою людською любов'ю. Людина так не вміє любити. Ми здержуємо свою любов. Ми не вміємо інколи її правильно виражати. А хто зовсім не знає, що таке любов. Но Він любить нас, Ісус Господь. Знаєте, і ноги трясуться, і руки трясуться, і душа тремтить. Не від страху, не від болю, а від великої радості. Тому що ти розумієш, що небо відкрите, і Він тебе любить. Просто так. То, що ти сьогодні сюди прийшов, то, що ти йому улибнувся, підняв до його руки, сказав: «Привіт, Господь! Слава Богу! Слава Ісусу Христу!» Знаєте, ми маємо велику надію в ньому, тому що Він ніколи нікого не постижає. Знаєте, Бог завжди нас підносить. Бог завжди нас, знаєте, підіймає. Це дьявол опускає ниже плінтуса. Це він робить життя людини, знаєте, дуже важким і тяжким. Це дьявол посилає тягар на твою душу, щоб ти не мав свободи, не був вільним. Це той, знаєте, який постійно гнобить людину і каже, що немає виходу. Знаєте, люди шукають все, все шукають, різних шляхів шукають, але інколи тільки не Бога. І коли ми говоримо про Бога, що, знаєте, ніхто не може вилікувати душі. Ви знаєте про це? Що психіатри, вони також нуждаються в самому главному докторі, це Ісус Христос. Тому що психіатри, вони щось навчилися якось, знаєте, оцінювати обставини і якось там влияти, щось випитувати у людини, а потім робити якийсь висновок. Ви знаєте, що Ісус ісцілює душі, то, що Він сотворив цю душу. Знаєте, саме більше подвергається наша душа. А коли заболіває душа, тоді страждає все тіло, тоді страждає разум. Тому що коли душа заболіває, знаєте, що таке психотерапевт? Це врач душі, так, взагалі-то. Да, в переводі. Я не знаю, чому я це почала з цього, бо це взагалі не моя сьогоднішня тема. Но розумію, що, знаєте, дьявол, який взяв просто в бразди управління душу людську і маніпулює нею, як хоче. І ми страждаємо, ми в самотності, ми в страсі, нас починають просто панічні атаки на людей. І люди шукають виходу. Вони їдуть до бабок, до гадалок, вони їдуть ще до якихось темних сил, вони шукають лікарів. Но лікар не допоможе, антидепресанти не допоможуть.
Брати і сестри, оживіться! Ісус Целитель, Господь великий, Бог чудес! Він зцілює, Він дає сьогодні свободу. Алілуя! Господь каже, ніхто не може дати миру, як я дам це вам. Алілуя! Сьогодні саме більше хвороб – це душевних хвороб. Саме більше сьогодні, чому позакривали психдиспансери, ви знаєте? Щоб просто всі психи бігали по полях, по дорогах. Тому що наскільки вже багато цього. Вони не вміють нічого, у доктора вже не знають, що робити з цими психічно хворими людьми. А їм потрібен Господь. А людям, які є якісь ознаки до цього, треба бігти до Господа. А дьявол каже, та тобі нічого не допоможе. Знаєш, приймеш пілюлю, може якось пройде. Ні. Ісус – цілитель душі нашої. Слава Йому! Алілуя! Алілуя! Слава Богу! Бог багатий, обагатити нас написано всією своєю благодаттю. Він наскільки багатий. Знаєте, і ми сьогодні зрозуміло, що мені треба щось сьогодні говорити про пожертвування. Ну, знаєте, я розумію, як Слово Боже каже, якщо ми любимо Господа, і ми до Його приліпилися всім своїм серцем, знаєте, всією своєю душою, от ми приліпилися до Господа. Знаєте, як буває, що як ми приліпилися до чогось, до якоїсь звички, поганої звички, ми приліпилися, і ми хочемо відліпитися, а в нас інколи так не виходить. Хто? Кому це знакомо? Да? Ну, хтось, ну всім знакомо. Хтось причепився, приліпився, і так роками воно було, і ти не можеш ніяк відчепитися. Інколи навіть бажання немає вже відчіплятися. Так я от хочу, щоб ми так до Бога всі причепилися, і не було бажання від нього відчіплятися. Тому, знаєте, як біблійський християнин – це той християнин, який в церкві. Тому що християнина немає поза церков'ю. Це просто буде етикетка названня. А знаєте, коли у нас сьогодні особливий час, коли на сьогодні хлібопричастя чи на український як? Хлібопреломлення, як ми обично це кажемо, це щось надзвичайно більше. І знаєте, в цей день, в цю неділю ворог так робить з людьми, які ще не укоренилися в вірі або майже не знають Господа. Він каже, в тебе є набагато важливіших справ. Знаєш, що це все підожде. Через місяць прийдеш, І теж повториться. Знаєте, він так бреше. Ну, через місяць приходить місяць, і вже людина навіть забула, що сьогодні перша неділя місяця, що треба йти до церкви. Уже в неї це прийшло в звичку. Нехай ніколи ніхто із нас не відліпиться чи не від Господа і не забуде, що важливість церкви, важливість тіла Христового, важливість кожного із нас – це бути на лозі, це бути на лозі і бути причасниками, алелюя, до Його тіла і до Його святої крові. Амінь. Слава Богу. Тому, знаєте, я хочу, щоб ми зараз прочитали декілька місць Писання. Я вірю, що Слово Боже – це авторитет. Правда? Слово Боже – авторитет. Не може нічого бути поза Словом Божим. Слава Богу, воно живе. І я вірю, що у когось сьогодні воно живе. Може, навіть цього ніхто може не читав. Слава Богу, і ми сьогодні прочитаємо декілька віршів. Це Євангеліє від Матвія, 6 розділ, де говорить сам Господь Ісус. Навіть не апостоли, а сам Господь. І Він каже, не складайте скарбів собі на землі. Він каже, нічого не ховайте, нічого не складайте на землі, де міль, моль. Розумієте, моль. Та іржа нищать їх, і де злодії підкопуються і викрадають їх. Складайте собі скарби на небі, де ні міль, тобто ні моль, ні іржа не нищить їх, де злодії не підкопуються і не викрадають. Якусь рекомендацію дає нам сьогодні Господь. Про якісь він скарби нам говорить. Щось він знає краще від нас, щоб ми тут на землі з вами, знаєте, часто ми на землі більше складаємо, чим відкладаємо в небо. На небі гроші не потрібні. Там немає банку, де проценти біжать. Там взагалі гроші не треба. Гроші потрібні нам на землі. Ходити в магазин, купувати їжу, одежу, ще щось для себе. Тут на землі нам потрібні гроші. На небі вони не потрібні. Так про які ж скарби говорить Господь тоді? Що ж нам треба відкладати на небо? Як ти думаєш, брат і сестра? Що сьогодні ти положив на небо? Як ти думаєш? От зранку, прийшовши до церкви, в місті разом з левітами, що ти туди положив на небо? Тому що, ви знаєте, як хто не знає, скажу, що коли ми підемо на небо, ми нічого з собою туди не візьмемо. Ми туди нічого з собою не візьмемо. Єдине, що з нами туди піде на небо, це любов. Це любов. Скільки в тобі любові, ти можеш сам це оприділити. Скільки в тобі любові, це можуть сказати люди, які тебе оточують. Це можу сказати, знаєте, ті, і ми далі ще раз почитаємо.
Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Де ваше серце, де моє серце? Чим ми сьогодні живемо? Про що ми більше всього думаємо? Про що ми мріємо? Куди ми що відкладаємо? Знаєте, які у нас мрії? Чи думаємо ми взагалі про небо? Чи для нас воно реальне, чи це, може, якась сказка? Чи ми туди стремимося? Чи ми розуміємо, що дорога на небо відкрита? І туди Господь нас веде в небеса. Ми зараз йдемо цим шляхом. І далі ми читаємо, очі ваші – це вікна душі вашої. Ого! То заглянь в очі брата, сестри, і ти побачиш, які там вікна. Чи треба, може, їх вже побирскати і протерти тряпочкою спеціальною? Знаєте, є для вікон тряпочки спеціальні, для дзеркал. Ну, у нас Слово Боже, да? У нас Слово Боже. Очі ваші вікна душі вашої. Якщо очі ваші світлі, то душа ваша буде морально світла. Оказується, очі багато чого видають. І взагалі люди, навіть не віруючі, можуть сказати і пояснити те, що людина, дивлячись їй в очі, можна побачити там страх, переляк, смуток, печаль. Знаєте, можна там бісів побачити, не бійтеся, вони там виглядають інколи із очей. <laughs> Странні вещи, ти кажеш, ну це так. Слава Богу, що Господь дає нам Слово своє. І далі ми читаємо. Якщо ж очі ваші будуть затемнені, чим? Злими думками. І похитливостю, тобто похоттю, земним цим всім. Чому декілька віршів наперед, чи то і зверху Господь каже, що не забирайте собі скарбів на цій землі. Тому що тут на землі в нас можуть бути злі думки і похоть. То тоді ви будете знаходитися в духовній темряві. Послухайте, якщо думки злі, якщо похоть тобою володіє, то ти в темряві, так каже Боже Слово. І очі твої точно будуть це видавати. І очі, і язик твій буде говорити те, що в тебе там внутрі. І темрява та буде дуже велика, каже Господь. Дуже велика та буде темрява. І далі читаємо, ніхто не може служити двом панам, бо одному він буде одного буде ненавидіти, а другого любити. Або до одного буде прихильний, а до другого зневажений. Не можете служити Богові і мамоні. Мамона – це гроші, мамона – це багатство.
Ви скажете, а що, хіба гріх бути людиною, яка має достаток? Ні. Но служити грошам, це, як каже Господь, не можете ви мені і грошам служити. Не можете ви бути одною ногою в мирі, а ногою в церкві. Прийде той час, коли треба буде вибрати. Коли треба буде, знаєте, оприділитися, чи ти хочеш бути з Богом, чи ні. Чи тобі подобається бути в церкві, чи ні. Тому що приходить такий час, і кожна людина буде випробувана на це. І Господь про це каже. Послухайте, якби сьогодні, знаєте, ми в церкві були одні, на вулиці другі, десь ще треті, але так не буде завжди. Ми прийдемо до одного, чи ми з Ісусом, чи ми без Нього. Чи ми будемо виконувати Його Слово, чи не будемо виконувати Його Слово. Чи нам буде байдуже до Божого Слова, чи ми влюбимося в Боже Слово і ми будемо напитуватися Божим Словом. Це вибір кожного. Но до цього приведе нас Господь. І Він уже веде. Він приведе до одної істини, до одної своєї істини. І цю істину треба буде приймати і відвернути. Но так не буде, що я там і там. Я люблю те, люблю й цих, і люблю там. Знаєте, сьогодні не можна якось бути, чи я вне політики, я вне чого. Не можна так. Тобто ми взагалі розуміємо, що не можна. Все одно ти будеш щось підтримувати. Все одно ти щось будеш за ким йти. А ми тим більше. І Слово Боже каже нам про це. І він і далі каже, послухайте, якщо ви ці сліви почули, що, оказується, тут на землі воно або хтось вкраде, або хтось з'їсть, або хтось поточить моль, то ми тоді можемо, знаєте, а як же жити нам? А як же нам тут бути? Бо ну як же ж, гроші, гроші. І знаєте, гроші інколи так наповнюють наше життя, що ми вже навіть не замічаємо, як ми біжимо за цими грошима. Це така, знаєте, така суєта, яка затягує, і тобі вже більше треба часу для того, щоб просто заробляти гроші, і в тебе взагалі не остається часу для того, щоб просто побути з Господом, почитати Його Слово чи піти до церкви. Багато людей, якщо у них робота дуже важлива, вони не йдуть в церкву, вони кажуть, у мене робота, вона найважливіша. Ви знаєте, що Ісуса Христа не можна поставити на якесь місце? Інколи кажуть, у мене Ісус на першому місці. А що на другому тоді? Хто ці міста розставив? Як вони стоять? Ви розумієте, якщо Господь не є центром усього нашого життя, і ми кажемо, він на першому місці, там його ніде нема.
Якщо ми кажемо, от сім'я, церква, послухайте, це таке понімання, якщо Господь є центром твого життя, Він буде центром всього, твоєї сім'ї, твого служіння, твоєї церкви, куди ти ходиш. Це буде одно, тому що Бога не можна відділити на якесь одно определенне місце. Він вселенная. Він Бог везде, написано, як пастор любить це говорити, все ним, все від нього, і без нього нічого не може бути. Ну, може, я містами переставила. Но і все ним. Слава Богу. Тому, знаєте, далі Господь каже, він, напевно, розумів більше. Він думав, що коли ми будемо читати ці вірші, ми смутимося, ми якось, знаєте, якось забідкаємося, а як же нам? То він каже, та кажу вам далі, далі читаємо. То кажу вам, не журіться. <laughs> Да? Трошки хтось зажурився, не журіться. Про життя ваше. Що вам їсти, що пити, ні про тіло ваше, що зодягатися. Чи життя не більше від їжі, як ви думаєте, брати і сестри? Чи життя не більше від їжі? Чи їжа? Чи їжа більше? Кому? Як для вас це? Ви розумієте, про що тут? А тіло від одежі? Що більше? Що більше? Тому Господь і каже, послухайте, погляньте на птацтво на птахів небесних. Воно не сіє, воно не сіє це птацтво, тобто зграю, ці птиці. Воно не сіє, не жне, не збирає в клуні, а Отець ваш Небесний годує їх. Як це можна? Знаєте, Бог порівнює це, щоб ми просто подивились на оцих птичок, яких ми бачимо кожного дня. Вони не сіють, вони закрома не складають, вони на роботу не ходять, вони взагалі тільки співають. І Бога славлять. І Бог написав, і Отець ваш Небесний годує їх. І далі він каже, чи ж ви не набагато вартіші від них? Чи ви не набагато дорожчі? Та ви ж Його творіння, ми ж Його серце, ми ж Його дихання. Він же вдохнув в нас своє життя. І тому далі, каже Господь, хто з вас, турбуючись, зможе додати собі зросту, хоча на один лікоть? Ну що з тієї суєти? Що з тих нервів, які часто проявляються в нашому житті? Що з того безпокойства, що ти, може, рвеш на собі волосся і кричиш, у мене мало, і чоловіка гнобиш, і сам себе вбиваєш, і ще когось. Що з того? Що з того, що ми кричимо, що ми інколи сердимося на когось, знаєте, комусь завидуємо, завісті взагалі гроші не появляться.
Від завісті взагалі нічого доброго не прийде в твоє життя. Ви розумієте? Тому Господь і каже, а можеш ти собі якось роста прибавити? Ні, звісно, оце як є, так і є. Може б хотілося, може б і не, комусь наоборот менше, да? І далі каже Господь. І про одяг чого турбуєтеся? Погляньте на лілії польові, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Хто замічав, які квіти Господь сотворив? Особливо лілії. От лілії ті, які настоящі, ми можемо побачити. Красота. Ми любуємося ними. Але кажу вам, і Соломон усій своїй славі не одягався так, як одна із них. Коли ж траву польову, яка сьогодні є, а завтра кидають її в піч, Бог так зодягає, то чи ж не краще буде зодягати вас, маловіри? Знаєте, ми інколи не віримо в заботу Бога. Ми думаємо, Бог ніколи не каже, щоб ми лінилися. Бог не каже ніколи, щоб ми були тунеядцями. Бог ніколи не каже, щоб ми просто були, знаєте, якимись такими мрійниками занебесними, хто на де. Ні, Бог каже, щоб ми йому довіряли. Що Господь про нас позаботиться. Якщо ти маєш достаток, може не такий великий. І ти думаєш, от якби мені тисяч 20, я б тоді краще. А я скажу, якщо так ти розмірковуєш, і ти думаєш, як гроші прибавлять тобі чогось кращого, то ти помиляєшся. Їх буде 20, а твоя душа не буде задоволена. Їх буде й більше, но ти знову будеш бігти в погоню, тому тобі і цих грошей не вистачає. Ну й навіть як у тебе мінімальна твоя зарплата чи пенсія, а твоє серце наповнене Богом, і ти надієшся на нього, то із цього достатка 5 тисяч у тебе буде навіть дать комусь милостиню. Тому що твоє серце збагачує Господь. І Він допомагає тобі во всякій нужді і одіться, і наїстися, і ще щось приобретати. Алілуя! І далі, каже Господь, і далі. Отже, не журіться, кажучи, що нам їсти, або що нам пити, чи в що одягатись. Бо про це все язичники клопочуться. Вони не знають Бога, вони не знають того, хто іскупив, того, хто благословив, того, хто забезпечує. Але Отець ваш Небесний знає, що вам все це потрібно. І каже, шукайте ж на перше Царство Божого і правди Його, а все додасться вам. Амінь, брати і сестри.
Ну хто ж, чи шукаємо ми того царства? Чи прагнемо до того царства? Чи ставимо царство Бога для нас пріоритетом? Подумайте кожен над цим питанням. І знаєте, Господь, і якщо ми взагалі читаємо цей розділ, 7 розділ, то, знаєте, він там написав, Господь, і каже, просіть і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує. І хто шукає, знаходить. Хто стукає, тому відчиняють. Ось відповідь на всі питання. Ось відповідь, як шукати, де шукати, чого прагнути, до кого стукати. На всі питання. Отут питайте у Господа. І далі він каже, просто щоб ви порівняння. Чи ж є між вами такий чоловік, який, якщо б син просив у нього хліба, дав би йому камінь? Можемо дати своїм дітям камінь, як вони просять їсти? Такого не буває. Взагалі не буває. Або ж коли попросив риби, він дав йому гадюку. Коли ж ви, будучи лихими, вмієте давати добрі дари дітям вашим, то чи не більше дасть добрих дарів Отець ваш Небесний тим, які будуть просити в нього? Він каже, не просите. Інколи не просите, тому що не читаєте Біблії, не молитеся. Знаєте, сьогодні особливо це дуже і дуже, знаєте, отак видно, хто читає Біблію, а хто не читає. Знаєте, от просто видно вже. От написано в очах. Не читаю, не знаю, не хочу, не вмію, не буду. Вообще. Знаєте? І все. Тому давайте встанемо. Я думаю, сьогоднішнє Слово Боже нехай побуждає нас довіряти Господу ще більше. Нехай оце слово, яке ми сьогодні читали, що ми саме більше відкладали на небо, алілуя, той скарб, який ніхто нікого не вкраде. Це наше серце, це наша довіра Богу і це наша любов до Нього. Алілуя! Тому сьогодні, Господь, ми виконуємо Слово Твоє, яке говорить для кожного із нас, щоб ми принесли всі десятини в дом хранилища Твого. І Слово Боже каже, чи не я не відкрию для вас вікна небесні. І я вірю, що сьогодні вікна небесні відкриті, як ніколи. І тому велика Божа милість і благодать наповнює наше життя. І тому нехай кожне серце, воно багатіє в Бога, багатіє Господом, Його благами, Його милістю, Його любов'ю, Його надією. А ми почитаємо Господа і почитаємо Його Слово. Тому зараз з великою вдячністю, Господи, ми будемо ложити в ту скарбницю, алілуя, алілуя, яку видно на небі, яку Бог бачить з неба, бо Він дивиться на кожне наше серце і наше даяння Йому. Слава Богу, алілуя!
Даваймо Господу з радістю в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава тобі, Ісусе, слава тобі, Господь, слава тобі, великий єдиний, хвала тобі, Бог всемогутній. Ми дякуємо тобі, Боже, ми дякуємо тобі, що наші серця відкриті. Алілуя! Господи, ми знаємо, що Ти благословляєш нас і благословляєш всі сфери нашого життя. Господи, нехай зараз на цьому місці кожне серце, Господи, буде мати надію тільки на Тебе. Боже, Ти збагачуєш нас всіми своїми багатствами. Ти охороняєш нас на всіх путях наших. Ти бережеш нас, як зеницю ока. І Ти в тіні крил своїх Ти укрил нас. Аллилуйя! Ти от всякой беды сохраняешь и защищаешь нас, Господь. Ты не покидаешь нас даже на рассвете дня. И ночью, и днем, Господь, Твои очи обозревают всю землю. Аллилуйя! І благослови кожного, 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 хто сьогодні прикоснувся, Господи, до Твого жертвенника. Кожен, який положив туди те від свого серця, що в нього є. Боже, і Ти не дивишся на ту купюру, ти дивишся на те любляче серце, яке до Тебе приліпилося. Алілуя! І яке вірить Тобі. Боже, благослови ці гроші, благослови ці фінанси. Нехай вони підуть тільки, Боже, на ті справи, які Ти, Боже, даєш сьогодні мудрості. Боже, благослови, щоб у кожного була робота, щоб кожний мав той достаток, про який ми сьогодні, Господь, читали. Господи, Боже Ісусе, благослови. Алілуя! Бо ми віримо, коли початок святий, то все остальне свято. Алілуя! Коли ми відділяємо, Господи, це для Тебе, то Ти благословляєш весь остаток, який остається в нас. Слава Тобі, Ісусе, що цими грошима ми можемо, Господи, дійсно мати все для нашої потреби. І їсти, і в що одітися, і заплатити, Боже, і мати на відпочинок, Господи, і відділяти ще милостиню. Ми дякуємо Тобі, Ісусе. Господи, благослови. Нехай, Господи, просто приумножиться в нас. Не гроші приумножаться, а приумножиться любов до Тебе, Господь. Серце наше ще більше до Тебе приліпиться. А ми славимо Тебе, Боже, і дякуємо Тобі, наш Бог. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь, амінь, амінь. Алілуя, амінь. Слава Богу.
Амінь.
Оживайте, оживайте, живіть.